Готуємо найсмачнішу піцу вдома. 270 мл холодної води, 1 чайну ложку сухих дріжджів, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру. Розмішаємо все це. 400 г борошна. Замішуємо тісто. Тепер додаємо 1 столову ложку оливкової олії. Добре вимішуємо тісто. Воно буде липнути, здаватися рідкуватим. Має вийти приблизно ось таке. Контейнер трохи змащуємо олією. Кладемо туди тісто, накриваємо і в холодильник на 6-8 годин. За 30 хвилин до приготування його треба дістати. Воно гарно проферментувалося. Розпалюємо духовку на максимум, підготуємо начинку. Якщо у вас звичайний пергамент, раджу його присипати борошном. Дістаємо тісто і розтягуємо його руками. Можна змочити руки водою. Формуємо бортики. А далі начинка. Відправляємо в розігріту на максимум духовку та випікаємо 15-17 хвилин до рум'яності бортиків. Ось і все. Найсмачніша домашня піца готова. Це найкращий варіант тіста, який я робила. З приготуванням впорається кожен. Подивіться, які пористі бортики. Як в ресторані. Готуйте на здоров'я. Смачного!